Коли цей гуртожиток відкрили, жителі відсунули забор сюди далі, асфальтовану дорогу забрали, зробили там зупинку, а люди йдуть ось по цій опять, по цій грязі. І ці ось ступенечки, хто старий, немічний, з колясочкою, туди вилізти на них практично неможливо, значить, колясочку беруть наверх, інваліди йдуть по болоті, з колясками колясочниці йдуть по болоті, тому що, ну, забрали нам там кусок дороги.
Ось так виглядає двір за колишнім кінотеатром «Космос». Звідси і розпочинається дорога до двох шкіл з багнюкою та калюжами. Іноді діти вгрузають у калюжі, розповідає пенсіонерка Ангеліна Безрукова.
Падаються діти в грязі, мокрі, холодні. У мене вікна виходять сюди, виходжу, забираю цих діток, говорю, стираю, миєш їх, упрашую, щоб вони не плакали. Говорю, ну а пройти тут ну нема кудою абсолютно обійти, щоб туди їм дійти до школи. Це треба спускатися аж туди вниз.
Аби дістатися школи зранку, діти долають квест із калюж, ґрунтових доріжок і розвалених сходів. А от дістатися двадцять другої школи можна лише у два не дуже зручних шляхи. Це перший із них. Інший варіант – дертися нагору і також слизьким багном. Директор школи в багні проблеми не бачить. Каже, що для дітей є центральний вхід, ним і слід користуватись. А якщо ходять от тими сторонами, піднімалося якось питання про це болото?
Ну, то що я можу зробити?
Ну, якщо хтось там живе з того боку, наприклад.
Е, Є підхід центральний. Центральний підхід до школи. З тої сторони з двору у нас, якщо ми закриваємо цей підхід, там теж заасфальтована територія.
Ну, а якщо люди живуть от по Ціолковського, двадцять в якомусь домі, їм звідси ось...
Ну, то ви розумієте, ну, якщо ми будемо кожному стежку робити, ну, по проєкту, по проєкту, по проєкту тут отак зроблено.
Ні, не стежку. А, по проекту. Ну так, так, зрозуміло, так. Да.
Якби були закладені проєкту доріжки, значить, така ситуація.
Ну, да.
Аби йти зручною дорогою, як радить директор, школярі мусять обходити півкварталу. Бабуся школярки розповідає, що регулярно водить дитину до школи у змінному взутті, бо без чобіт дитина не дійде.
Вообще невозможно было пройти там. Отсюда от этого вообще невозможно было добраться. Тут такое было болото, что надо было сапоги рыбацкие, <laughs> когда распустила. А сейчас уже высохло, то уже проще.
Діти, які виходять зі шкіл, одразу ж потрапляють на проїжджу частину. Тут немає пішохідного переходу чи світлофора. Біля школи жодного вуличного ліхтаря. Хоч керівництво школи вважає, що проблема надумана, батьки просять владу впорядкувати територію біля шкіл, аби маленькі житомиряни безпечно ходили до школи. Ніна Корецька, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.